Ексфутболісти з проросійськими поглядами може стати президентом Грузії. Сьогодні там формально обирають нового главу держави. Із самого ранку під стінами парламенту вже зібралися мітингувальники. Уперше в історії голосуватимуть за президента не всі громадяни, а виборча колегія. Єдиний кандидат на посаду очільника країни – екс-гравець Манчестер Сіті Міхеїл Кавелашвілі, відомий своїми антизахідними поглядами. Його кандидатуру особисто вибрав керівник владної партії «Грузинська мрія» олігарх Бідзіна Іванішвілі. Чинна президентка Саломе Зурабішвілі та чотири опозиційні партії не визнають легітимності виборів.
Вибори відбуваються на тлі масштабних протестів. 16 днів поспіль грузини виходять на вулиці через те, що керівна партія «Грузинська мрія» вирішила відкласти вступ країни до ЄС до 2028 року. Силовики мітинги розганяють водометами та кийками. За вихід від демократичних цінностей кілька країн, зокрема Україна, держави Балтії та Сполучені Штати, вже запровадили санкції.
З Тбілісі з нами на прямому зв'язку Георгій Іналішвілі, експерт-міжнародник. Вітаємо вас в ефірі. Дуже раді, що ви долучилися.
Вітаємо, пане Георгій.
Пане Георгію, от в Грузії вперше застосована система, коли президента обирають так звані виборники, ну тобто щось схоже з американцями, а не просто люди.
Добрий день.
А як це взагалі дружить з законодавством Грузії, нам не дуже зрозуміло.
Так, добрий день ще раз. Дякую за запрошення. 6 років тому, коли змінилася конституція і закони про обрання нового президента, зараз у нас буде перше, коли ми обираємо президента непрямим шляхом. А це згідно з Конституцією, так, тут немає ніякого порушення Конституції. У нас є виборча колегія, де є 300 виборників. Це представники депутати парламенту, потім є представники Верховної Ради Абхазької Автономної Республіки і Аджарської Автономної Республіки, і також представники місцевого самоврядування. Сам процес, сам вибори президента, це абсолютно збігається з Конституцією. Але тут є інша проблема. Проблема в тому, що у нас були парламентські вибори, де були масові порушення, було сфальшовано, і президентка Грузії, і чотири головних опозиційних партії, і місцеві спостерігачі, і міжнародні спостерігачі однозначно сказали, що там були проблеми з легітимністю. Тому, якщо нелегітимний парламент буде обирати нового президента, новий президент теж буде нелегітимним. От в цьому є велика проблема.
А як санкції впливають на настрої грузин? Як вони сприймаються діючою владою? Чи сприймають їх серйозно, чи розуміють на тиск і обмеження, які для економіки, в тому числі і персональні, будуть наступати після введення цих санкцій? Наскільки це дійсно такий працюючий інструмент?
А ми завжди говоримо, що для змін ситуації в Грузії треба не тиск на грузинську владу не тільки всередині Грузії, а й зовнішньо, так? А поки що ми бачили тільки візові обмеження від Сполучених Штатів Америки, тобто заборонили деяким представникам грузинської мрії ну, поїхати в Сполучені Штати і для членів їх родин. Але поки що ми не бачили фінансові санкції. А фінансові санкції – це більш жорсткі і більш буде впливати на всю ситуацію. Поки що ми очікуємо такі жорсткі фінансові санкції від Сполучених Штатів Америки. А що стосується Євросоюзу, в цьому випадку є більш складнощі, тому що Євросоюз приймає рішення, де всі країни Євросоюзу, їм треба, ну, сказати так, щоб вони зробили санкції, але ми знаємо, що, наприклад, Угорщина і Словаччина не будуть підтримувати ці санкції, тому в випадку Євросоюзу це більш складніше. Але у Євросоюзу є ще одна санкція, як можемо так назвати, вони можуть зупинити безвізовий режим. Безвізовий режим. В цьому випадку їм треба тільки більшість країн, а не згода всіх країн. Тому і це теж можливо, щоб Євросоюз це запровадило, але поки що ми це не бачимо.
Ну, це перший крок санкційний, який був здійснений. Ми розуміємо, що якщо вибори таки пройдуть не в демократичний спосіб, а вони, скоріш за все, так і пройдуть, то тоді, можливо, будуть вже і фінансові заходи санкційні світу проти проросійської влади в Грузії на сьогоднішній день. Дякуємо вам дуже. Георгій Іналішвілі, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. Ну,